Вітаю, друзі! Хочу обговорити два питання. Перше питання – це взаємини Росії з ІДІЛ і навпаки. А друге питання – це роль таджиків у збройній атаці на московський розважальний центр «Крокус». Я почну із другого питання. Ви не задумувалися, чому роль іділівців 22 березня у п'ятницю виконали таджики? Адже якщо мова йде про якусь природну відтерміновану помсту, то я думаю, що ми побачили б когось іншого. Ну, давайте так поміркуємо. Ісламський світ, він дуже строкатий, різноманітний. І я думаю, що якщо хтось і образився на Російську Федерацію і на Москву за події в Сирії, то це, напевно, все ж таки передусім не таджики. Це араби, які проживали в Сирії. Можуть бути якісь інші мусульмани, Індонезії, Шрі-Ланки та будь-які. Ось. І якби це все відбувалося якось у природній спосіб, то мені здається, що ми б побачили не чотирьох таджиків, а дуже різних людей. Але нам представили чотирьох таджиків. Про що це говорить? Ну, я почну з того, що я вже казав, що таджики були обрані на роль опудала або чучел на сленговій мові. Це зрозуміло, і це напряму свідчить, що це рука ФСБ. Але я думаю, що тут все складніше, і таджики були обрані не випадково, а вони були обрані, виходячи з мети операції і з місця проведення цієї операції. Операція проводилася в Москві. Я підняв довідку і подивився, що Москва має населення майже 13 мільйонів. 3,5 мільйони – це мусульмани. Якась частина з них таджиків. Я підозрюю, що дуже велика частина з них таджиків, тому що таджики є героями усіх стендаперів московських, є фігурами для насмішок, образ, про них співаються пісні. Вони герої, ну, дуже багатьох, ну, скажімо так, герої <clears throat> побутових жартів, от таджики. Тобто їх, ну, досить багато. І ідеологи, і люди, організатори цієї атаки на московський розважальний центр «Крокус», очевидно, розраховували не стільки на конфлікт на релігійній основі, а на національній основі.
І їм, очевидно, це вдалося. Наступний момент, який, ну, сьогодні ми вже можемо точно говорити. Вам не здається дивним, що якісь аматори, ФСБшники затримували цих таджиків нібито в Брянській області на кордоні чи то з Білоруссю, чи то з Україною, і відрізали вухо. Причому це відрізання вуха, значить, було знято на відео. І робив це ніби ФСБшник, а поруч з ним опинився якийсь нацист з Русича, з якоїсь бригади, там батальйони, не знаю, загону Русич, який воює з Україною дуже давно. І цей ніж опинився у нього в руках. І він одразу цей ніж виставив на аукціон. Якщо вірити російській редакції Радіо Свобода, то він продав його за 30 тисяч рублів. Більше того, фірма, яка виготовляє ці ножі, вже оголосила, що там черга розписана наперед, я не знаю, на півроку чи вже на рік, бажаючих серед росіян купити ножі цієї фірми виявилося, ну, дуже багато. Реклама цієї, значить, фірми, всі хочуть купити ніж в Росії. Ну, для чого? Для того, щоб різати вуха таджикам. Це важливий момент. Потім обличчя таджиків. Це теж уже, ну, всі розуміють, що це зроблено навмисно. Навіть товариш Сталін, кажуть, він перед тим, як виводити людей в суд для смертної кари, для смертного вироку, він все одно їх якось там чепурив і приводив в більш-менш такий здоровий вигляд, щоб ніхто не запідозрив і не помітив слідів тортур. Хоча всі знали, що тортури були. А це демонстративно представляються побиті люди. Значить, один із них, з цих таджиків, на колясці їздить з чи то калоприйомником, чи то сечоприйомником. Він без свідомості, його зараз от возять по Москві, Невзоров відео написав, без свідомості людину возять на якісь слідчі експерименти. Це всі бачать. Це все відбувається в відкритому режимі. Ось. На решта троє теж. Одного вибито око, його показують тільки з одного боку, тому що ока немає. Один більш-менш має пристойний вигляд, тобто у нього просто збите обличчя, яке його не можна впізнати. Для чого це все робиться? Це ж всі розуміють. Це провокує ненависть і протистояння. Протистояння між на національній основі. Причому де в Москві, не де-небудь, а в Москві, і між таджиками, мусульманами і між росіянами, між слав'янськими, скажімо так, представниками. Я думаю, що це все зроблено не випадково. Це все зроблено не випадково, це все зроблено на той випадок, якщо Путін відмовиться приймати виклик від ІДІЛу.
Путін робить все можливе для того, щоб повідомити ІДІЛу, що у нього немає претензій до цієї структури, до цієї організації. І тут наступна проблема і цікава тема, яку я анонсував першою. Путін насправді боїться ІДІЛ. Якщо він боїться насправді ІДІЛ, то чому? Тому що у нас всі стверджують, що ІДІЛ створений Російською Федерацією, взагалі спецслужбами. Хтось говорить, що не тільки російськими спецслужбами, а в тому числі і американськими, але ключову роль відіграли російські спецслужби і принаймні те відділення ІДІЛу, яке в Афганістані і в Центральній Азії, в Середній Азії, в пострадянських там республіках, Таджикистан, Киргизстан там, чи Казахстан, Узбекистан, воно контролюється спецслужбами Російської Федерації. Роман Безсмертний зняв годинний ролик з детальною викладкою слідів КГБ спочатку ж там з середини 70-х років до от зараз, до теперішніх днів. І складається враження, що Росія сама створила ІДІЛ, і потім ІДІЛ зробив атаку, а Путін боїться ІДІЛ. Кого боїться? Того, що він сам створив? Ну, взагалі, пояснення, от я послухав Романа Безсмертного, ну, я не можу зрозуміти, для чого такий дуже гарний ролик, дуже пізнавальний. Прізвища, зв'язки, ланцюжки, все послідовно, все зв'язано між собою. Виглядає правдоподібно, напевно, це все так і є, але мета тоді атаки на московський розважальний центр «Крокус». Путін сам себе атакував через ІДІЛ. Для чого? Для того, щоб потім боятися ІДІЛ, виляти хвостом і казати, що в нього нема претензій до ІДІЛ. Це вже всі бачать. То він боїться ІДІЛ чи не боїться ІДІЛ? Він його створив чи не він його створив? Чи є ще якийсь ІДІЛ? І Безсмертний дає пояснення, що просто Путін ненормальний, він хоче все підірвати, щоб все вибухнуло, ненависть посіяти. Для чого ненависть? Я не можу зрозуміти, посіяти, коли Путін зараз вирішує одну проблему, яка у нього виникла після цієї атаки. Він хоче сконцентрувати фокус уваги російського суспільства і Кремля виключно на Україні. Він не може розмивати образ ворога. В образі ворога не може бути одночасно і ІДІЛ, і Україна. І це йому дуже сильно заважає. Більше того, ще раз повторюсь, ключовий стовп його передвиборчої кампанії – Путін продав мир. Він переконав росіян, що після того, як його оберуть на президента, в Росії настане мир. Йому не потрібно зараз проводити мобілізації, шум, оце все збурення суспільства, шок і трепіт. Це все не потрібно Путіну. Не потрібно, він цього не обіцяв. Це явно дисонує. Все одно, як би там не було, якісь елементи залежності від народу російського Путіна є. І він не може собі дозволити абсолютно все. Більше того, він повинен демонструвати легітимність Значить, серед російських еліт. Звідки це все виходить? І чому так, мені здається, у нас все складається? Чому такі пояснення? А ми потрапляємо в ту саму пастку, що і росіяни. Тобто ми завжди дивувалися Клюєву, Андрію Клюєву, я про регіоналів, там Сівковичу або всіляким там <coughs> Дугіним, Сурковим і Глазєвим, які вважали, що Майдан 2004 року, помаранчеві події, помаранчева революція так звана, потім Революція Гідності 2014 року, це все інспіровано ззовні, кимось створено, якимось спецслужбами, проплачено і так далі. А ми намагалися довести, що ні, такого не може бути, тому що в основі всього лежать людські почуття. Почуття виводять людей на Майдан, а вже потім цими почуттями і цією стихією намагаються скористатися будь-хто, в тому числі організовані структури. Безперечно, структури, які мають бюджетне фінансування, є організованими, це спецслужби або Російської Федерації, або України, або ЦРУ, або це. Ну, це вже інше питання, але в основі лежить людське почуття. Тому мені дивно, коли починають все зв'язувати виключно з спецслужбами КГБ, ФСБ, там, ЦРУ і так далі. В основі ІДІЛу, звичайно, лежать людські почуття, невдоволення, причому претензії. І ясно, що арабський світ, мусульманський світ, ісламський світ, вони мають претензії до Російської Федерації, до росіян як етносу і до цієї православної цивілізації як імперії, причому терористичної імперії. Вони незадоволені подіями в Чечні спочатку, тому що щемили мусульман. Незадоволені сирійською кампанією, м'яко кажучи, незадоволені. І виходить оце протиріччя, що росіяни створили ІДІЛ і самі воювали проти ІДІЛ і продали американцям боротьбу з ІДІЛ. Я ще раз хочу наголосити важливий момент, що ширмів імітацій достатньо є в політиці і війні, але реальні справи, реальна війна не може будуватися на химері, на того, чого не існує. Не може бути Майдану 2004 року на химері, чи 2014 року на химері. Це реальні почуття і реальна рушійна сила. ІДІЛ – це теж реальна структура, яка теж виникла з почуттів і з прагнень якоїсь частини людей ісламського світу. Оце важливо взагалі розуміти. Якщо ми це будемо розуміти, то ми не будемо потрапляти в якісь пастки ментальні, і не будемо йти на манівці, витрачати стільки часу. Я от <laughs> годину послухав Безсмертного і не міг так і зрозуміти, для чого цей прекрасний матеріал створений. Він насправді прекрасний, професійний, гарно подано і так далі. Але ну як це все зв'язується? Ну, Росія, КГБ, значить, СРСР і Росія створили ІДІЛ там, через КГБ і ФСБ. Ну, створили. Значить, це ручна якась структура.
Для чого тоді вони добре? Якщо вони в ручному режимі використали їх для атаки на Крокус-Сіті, то яка мета? Якщо Путін постійно зараз відмазується і не знає, що з цим всім робити. Ну що, він чокнутий чи... Ось. Ну, тому підсумок мій такий. Разом з цими таджиками і взаєминами Росії і Іділова, я все ж таки схиляюся, що все продумано. І якесь крило ФСБ не випадково використав таджиків. Тому що головна лінія протиріччя відбувається між етнічними росіянами або слов'янськими представниками Москви і мусульманами. І найбільша частка мусульман в Москві – це таджики. І це мета, абсолютна мета створити міжнаціональний конфлікт. Він не стільки міжрелігійний, хоча і міжрелігійний також. Ну, Москва світське місто, це мегаполіс. Там якихось православних, я думаю, 0,0. І їх швидше дратують не стільки там, кому вони моляться і б'ються головою, скільки їх якісь інші там поведінкові характеристики і моделі поведінки, плюс ще багато-багато чого. Не треба забувати, що росіяни є по своїй природі, ну, ксенофобами і нетерпимими людьми. Їх все, оці народ, це їх вони дратують, незважаючи на те, що вони намагаються їх переробити постійно в русських. От вони щось там перероблюють, перероблюють, але все одно дратуються. Ось, ну, поживемо, побачимо, як кажуть. Будемо дивитися, куди далі буде розгортатися цей конфлікт, але вся ця операція була створена для розпалювання міжнаціональної ворожнечі не де-небудь, а в Москві. Така моя точка зору, і так складаються обставини, так і складаю всі ці пазли, і такі хочу зробити висновки. І побиття, знущання над таджиками, публічно виставлення їх побитими без очей з сечоприйомниками, це теж для того, щоб розпалити міжнаціональну ворожнечу. Ножі, які хочуть купити, для того, щоб відрізати вуха, це ж, ну, продумано, наскільки все. Я так думаю. А можливо, це якийсь несподіваний бонус для організаторів цієї атаки. Ну, хто б міг подумати, що там, я не знаю, мільйони росіян захочуть купити ніж, яким відрізали вухо таджикові. Таджики ж це розуміють, мусульмани це розуміють, для чого купуються ці ножі і чому вони такі популярні. Ну, мені б хотілося, щоб все воно дужче горіло, щоб всі вони були перелякані, очі у них були вирячкуваті, суєтилися вони, і нам це треба. Побачимо, як буде розгортатися. Ну, на цьому все. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.